У Білгород-Дністровському міському ліцеї «Лідер» відбулася презентація реалізованих проєктів з оновлення освітнього простору. Представники міської влади ознайомилися з результатами робіт, спрямованих на створення для учнів сучасних, комфортних та безпечних умов навчання. Найяскравішою подією стало завершення проєктних та будівельних робіт з капітального ремонту роздаткової лінії та обідньої зали, а також придбання нового сучасного устаткування для харчоблоку. Оновлена їдальня розрахована більш ніж на сто посадкових місць, що дозволяє організувати харчування для великої кількості дітей одночасно.
Що ми тут зробили? З місцевого бюджету зроблено ремонт на чотириста вісімдесят тисяч, закуплено столи, закуплено стільці на сто вісімдесят п'ять тисяч. Також ми закупили тут жалюзі, ми закупили. Коли ми робили ремонтні роботи, нам не вистачало коштів на двері. І батьки побачили, що такий гарний ремонт тут відбувається, і дякуємо батькам, вони придбали нові двері. Завдяки батькам сьогодні тут вони є. І батьки також придбали посуд. І місцева влада, і батьки все зробили для того, щоб діти мали якісне гаряче харчування. Ми зекономили кошти і ми обладнання взяли в ліцеї номер один. Столи роздаткові, посудомийна, мийні раковини і оці столи спеціальні для цього посуду. Є у нас контейнери спеціальні для того, щоб перевозити харчі. Сьогодні відбувається четвертий день харчування і кількість дітей збільшується.
Скільки зараз харчується?
На сьогоднішній день можна сказати, що харчується сімдесят відсотків тих учнів, які навчаються за очною формою навчання. Ми починали десь сто дев'яносто п'ять учнів, за чотири дні ми маємо вже двісті тридцять учнів, і щодня кількість дітей збільшується, ну, оскільки вони бачать, що це потрібно, і батьки зацікавлені, і діти бачать, що є в меню, тому кожного дня ми маємо ще по кілька дітей нових, які додаються. Тому я думаю, що протягом якогось короткого часу ми, якщо не вийдемо на цифру в сто відсотків тих, хто навчається за очною формою, то, мабуть, це буде понад вісімдесят, можливо, навіть і більше відсотків. І, користуючись нагодою, хочу подякувати і депутатам Білгород-Дністровської міської ради, які зробили нашим дітям такий величезний подарунок під цей новий рік, оскільки такий проєкт справді він дуже важливий. Ми тут знаходимося вже двадцять п'ять років у цьому приміщенні, і лише зараз вдалося реалізувати цей проєкт завдяки підтримці депутатського корпусу, виконавчого комітету, управління освіти. Ну і особливо я відзначу роль наших батьків, які так само зацікавлені були в реалізації, підтримали і свою посильну, посильний внесок зробили в організацію харчування наших дітей.
Пані Наталія розповіла, що меню є цілком різноманітним, вітамінізованим, смачним та збалансованим. Ви діточок питаєте, коли ви їх годуєте? Смачно їм, не смачно, які є побажання?
Смачно, вони всі довольні. Е,
Не скажете, що кетчупу немає?
Ні, за кетчуп вони нічого не сказали.
Дякую. І фрукти, звісно, компот або
Апельсини були, так. Е, Узвар сьогодні був.
Завдяки модернізації створені всі умови для правильного та збалансованого харчування учнів, що є важливою складовою здорового розвитку дітей та їх успішного навчання. Олександр Скалозуб наголосив на тому, що підтримка влади є фундаментальною у таких питаннях, але й підтримка батьків та відповідальне ставлення дітей є не менш значущими.
Хочу висловити слова подяки депутатському корпусу, управлінню освіти, адміністрації цього закладу, батькам за те, що завдяки такому тандему ми маємо результат, і цей результат дуже гарний. І наші діти зможуть тут харчуватись, зможуть отримати задоволення від їжі. А це саме головне, бо ми завжди пам'ятаємо, що сенс нашого життя – це наші діти. І е, коли ми вкладаємо це в наших дітей, е, то ми можемо розраховуватись на таке ж майбутнє. Що ми вложимо, таке майбутнє у нас і буде.
Другим важливим етапом стало проведення капітального ремонту системи пожежної сигналізації та блискавкозахисту у двох навчальних корпусах закладу. Роботи виконано за умов співфінансування місцевого бюджету та державної субвенції. Це суттєво підвищило рівень безпеки в ліцеї та створило надійні умови для перебування дітей і педагогів у закладі освіти.
Наші обидва корпуси навчальні, вони під'єднані до основного пульта пожежної безпеки, тому наша Державна служба надзвичайних ситуацій оперативно реагує на всі ті ризики, виклики, які є. І коли спрацьовує кнопка сигналізації, то, в принципі, протягом однієї хвилини є вже інформація про те, що настала якась надзвичайна ситуація. І, звичайно, це підвищує безпечне перебування дітей в навчальному закладі. Це дуже добре і на думку батьків, це говорить про те, що і, і місто, і держава сьогодні справді піклуються про наших дітей і про безпечні умови.
Третім важливим напрямком стало проведення капітального ремонту приміщення осередку навчального предмета «Захист України». Тепер учні мають можливість навчатися в оновленому просторі з сучасним оснащенням, що значно підвищує якість підготовки та формує практичні навички, необхідні в реальному житті. Усі реалізовані проєкти спрямовані на те, щоб ліцей-лідер відповідав сучасним стандартам освіти, був безпечним, комфортним, технологічно оснащеним та орієнтованим на потреби дітей. Міська влада наголошує, що інвестиції в освіту – це інвестиції у майбутнє громади, адже саме в таких умовах формується нове покоління активних, здорових та свідомих громадян. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.